Слава Господу!
Прочитаю вірша, який називається Естер. Славна перська цариця Естер, досить знана особа й тепер, бо святого письма сторінки нам доносять її крізь віки. Милу дівчину, чесну, просту, Бог підняв на значну висоту, та вона біля благ джерела вірна Богу й народу була. В час, коли і народ її рід мали стертими бути, мов слід, попри ризик померти самій, мужньо з ворогом стала на бій. Всім юдеям спасіння прийшло, стало в радість задумане зло. Так молитва й народу Естер зводить задумам грішний бар'єр, лється пісня хвали навкруги, щастя вже залило береги. Славить Божі великі дива той народ, що Господь врятував. Будем край наш нести до Творця, ми з молитвою віри в серцях, бо горлива молитва людей в їх життя перемогу веде. Амінь.
Амінь. Слава.